Вітаю я вас в себе на каналі. Хочу показати, щойно вибирала помідорки. Отакий він красень в мене. Ми вже кілька тижнів їмо свої помідорки. І знайшла, що на перцеві у мене з'явилася вершинна гниль. Якщо помідори я декілька днів обробляла, тому все хорошо, а на перцю з'явилося. Що ж таке вершинна гниль? Це не хвороба рослини, це не хвороба ґрунту, це так, рослинка вам показує, що у неї є дефіцит, а саме дефіцит кальцію. Звідки він з'являється? У спекотну погоду, так як зараз у нас вже кілька тижнів стоїть, коли температура більше тридцяти градусів і пересильно пересихає ґрунт, нагрівається, рослина втрачає свою змогу через коріння всмоктувати різні поживні речовини, в тому числі і кальцій. І от таке з'являється. Такий дефіцит може призвести до великої втрати урожаю. Як з цим боротися? Ви берете звичайну кальцієву селітру, або я ось такий візьму кальциніт, я придбала. Уже користуюся ним не перший раз, мені подобається. Е, береться одна столова ложка, тобто десять грам на десять літрів води. Ви собі розводите, десять-п'ятнадцять хвилин чекаєте, щоб пройшло, гарно перемішуєте і оприскуєте по листу. Потрібно це робити від появи перших бутонів на ваших рослинах і аж до кінця збору урожаю. Один раз в місяць. Якщо цього не робити, я повторюся, то можете втратити велику кількість урожаю. Це не хвороба, воно не передається, просто ось такий дефіцит. Але за цим потрібно слідкувати, особливо в таку спекотну погоду, як зараз. До речі, в мене на днях на каналі вийде відео, як я відмиваю свої руки від помідорів. Роблю це дуже легко, швидко. А також про фузаріозне в'янення баклажанів. Тому підписуйтесь, залишайтесь, буде обов'язково цікаво.